Доброго дня. Сьогодні було питання, як подивитися прізвище, ім'я по батькові пацієнтів, які прийшли по Google рекламі. Ну, в принципі, природа питання, мабуть, пов'язана з тим, що ось тут, де в нас є статистика, звідки дізналися про клініку, навпаки, виводиться тільки перелік пацієнтів, у яких не вказано джерело інформації про клініку, тобто ми тут бачимо тільки кількість по тому чи іншому джерелу. Давайте там, не знаю, з 21-го року поставимо, щоб більш наглядно було в тріальній версії. Ось. Тобто у нас є там Viber, Facebook, Instagram і там якісь інші засоби масової інформації. І оце пацієнти, яким просто на реєстратурі в картку цю не внесли інформацію ось тут от в паспортну частину. По-моєму, воно тут в інше знаходиться. Да, от звідки ви дізналися, там у Viber дізналися, зберегти. От, то тоді цей пацієнт вже в цей звіт не потраплятиме. Цей наш тест-тест. От можемо зараз ще раз перебудувати і пересвідчитись в цьому. Але дійсно цей статичний звіт, хоч він і має перевагу, що він працює за будь-який період швидко, але він дійсно не відображає, щось все одно тест-тест потрапив. Якийсь інший. Ну, зараз. Да, тут у нас їх декілька. Ну, скоріш за все, я не тому вказав, а тому, що було не вказано, ну, зараз не будемо шукати, це окремо можна в цьому пересвідчитись. Ну, тобто тут немає розуміння, хто саме ці 5 людей, які з цього джерела замовлення прийшли. Але разом з тим на цю відповідь можна спробувати отримати, на цю питання спробувати отримати відповідь через динамічний ОЛАП. От якщо тут ми почистимо всі критерії, не пам'ятаю, як це зробити, ну, мабуть, простіше, от щось типу такого, тут готове налаштування маркетинг вже є. І ми візьмемо просто тут, переставимо пацієнта на друге місце і побудуємо так само звіт, ну, хай буде Тут воно буде зараз попереджати, що це досить великий період, але спробуємо. Так, побудувало. От, тобто ми бачимо тепер уже ту ж саму статистику по кількості візитів і по кількості пацієнтів, до речі, бо це різні сутності. Ну, бачимо ще додаткову всю інформацію. Може бути там налаштовані ще інші по горизонталі поля. Це можна вивантажити все в Excel, і от якщо ми отак от розкриємо, то ми бачимо, які саме пацієнти приходили і скільки разів з цього джерела замовлення. Ось так от воно експортується. І ми можемо цю табличку там надати маркетологу там, або хто ще у нас цей звіт подає. Дякую.